Отже, демобілізація або як альтернатива демобілізації встановлення чітких термінів служби. Насправді про це говорять приблизно 8-9 місяців, відколи ухвалили закон про мобілізацію. І от буквально на цьому тижні, панове, здається, вкотре про це заговорили і знову обіцяють ухвалити. Як ви думаєте, а хто або що гальмує цей процес? І якщо не будуть встановлені чіткі терміни служби для військових, які вже дехто по 36 місяців скоро буде, так, захищає державу, дехто ще раніше, як Петро. Якщо не будуть встановлені чіткі терміни служби, до чого це глобально призведе, Петре?
Виснаженість призводить до втрати контролю, до демотивації, до збільшених втрат людей, бійців. От і все мірило. Там, я не знаю, там, можливо, хтось з нардепів говорили, що ротації нічого не дають. Системні ротації підвищують виживаємість підрозділу і його боєздатність. Що корінь проблем в українській армії, це зараз до мене починає, от, ну, так от, не тільки в вище означених цих, а тим, що армію намагаються керувати люди, які далеко, ну, від цих процесів. Тобто кожен смурфік з Верховної Ради там висловлюється, там, що треба демобілізація, не треба демобілізація. Зараз треба усвідомити, і вони цього, мабуть, не розуміють. Ми ще не виграємо війну, далеко не виграємо. Більше того, щоб не нагнітати, у нас проблеми з захистом українських територій. І у нас першочергова загроза, ворог сюди прийшов знищити український народ, знищити українську націю. Хто думає інакше, я бачив на власні очі Ірпінь, Буча, Гостомель, ми їх звільняли. Я йшов, я бачив цей розстріляний, як військові кажуть, мірняк, а це мирні люди. 80 років, мама з дитиною, домашні тварини, все знищили. Тобто ворог сюди прийшов не в політику гратися, не дебати робити. Вони прийшли навіть не настанавлювати нам русський мір і русский язик. Вони хочуть знищити українців. Не більше, не менше. Хто не розуміє цих загроз, може собі дозволити дебатування. Я дивлюсь, ротації нічого не вирішують. Ми є, ну як, не я персонально, військові зараз є заручниками, бо вони якісно, ті, хто на лінії зіткнення, знову ж кажу, якісно виконують функцію. І відповідальність з них розуміє, що він хоче так само обняти дітей, може там поїхати десь на курорт, там за кордон, чи просто бодай поспати, чи чашку чаю гарячого випити в тапочках вдома, собаку ногою пнуть, і то вже щастя. Але він не може цього зробити, тому що провалена мобілізація, провалені процеси забезпечення, багато-багато причин. І якщо почнуть люди звідти йти, Просто не буде кому лінію тримати. У мене вже таке було. Ми тримали, ну, під Горлівкою були позиції Зайцева, журналісти не дуже його любили освітлювати, але там пекельні бої були. Залишались з осколками хлопців в обличчі на позиціях, бо якщо він війде, у нас було так, поранений – це якщо не може вже стояти на ногах і тримати зброю. Бо, ну, в шию було поранення, наказом я евакуював, вони тікали з госпіталя, бо просто він розумів, що сектор не закритий, пройдуть через його сектор, знищать його побратимів. А коли говорять, що мобілізація провалена, особливо мене дратує, коли намагаються внести в суспільство там заниження віку призовного і так далі. У нас реально в системі управління не бачать. Я думаю, що спеціально немає. Цілі кластери. Подивіться на систему МВС. Це вроді начебто банальність, але ця система має 300 тисяч бійців, які знають, що таке табельна зброя, які знають, які давали присягу захисту України і так далі. Не всіх зразу. Нехай на мене не ображаються, але є добровольці, які з системи МВС класно воюють. Ротаційним періодом, невеликими партіями по 50 тисяч, по 25 тисяч, це би дало змогу реально там замінювати на лінії зіткнення бійців. Це люди готові. Такі самі кластери серед військових пенсіонерів, які виходять на пенсію умовно в 45 років, а його, і він уже, ну, якби має право не воювати, а його захищає 55-річний селянин, якого піймали, бусифікували, і непогано захищає, я вам скажу. Але оці кластери там, ну, по таким групам у нас не буде проблем з мобілізацією. У нас є люди майже вже готові. Їм дати, да, 3 місяці підготовки до бойових.
А от поясніть, а я не зрозуміла ваше бачення. От якщо ми говоримо про демобілізацію, ви все-таки який шлях підтримуєте? Встановлення чітких термінів служби, обов'язкова якісна довготривала ротація чи встановити конкретний там термін демобілізації?
Зараз при таких загрозах я можу і усвідомлюю, що запит суспільства, я маю сказати, має бути демобілізація, 3 роки провоював, залишив, і це сподобається людям. Але якщо говорити правду, не може зараз країна собі дозволити полишити, послабити фронт. Це, звісно, при умові, знову ж, справедливості в процесах мобілізації. Але можна розглянути варіант наступний. Там, провоював 3 роки, мінімум рік ти маєш право відпочинку. Провоював там певний період, можливо, якщо ти маєш суттєві пошкодження в здоров'ї, однозначно, ну, якби більше терміни. Але там інша проблема, бойова проблема. Якщо ви воюєте підрозділом на лінії зіткнення, ви знаєте цю територію, ви мінуєтесь. От у нас, слава Богу, є період ротації, і ми там свободу міняє сила свободу, а сила свободи міняє свободу. Це, по суті, один великий підрозділ поділений на два, і ми такі ротації проводимо. Що відбувається? Навіть коли ми виходимо на невеликий період злагодження, відпочинку і так далі, ми коли повертаємося, суттєво міняється ситуація від застосування нових частот FPV-дронів, нові реби, нова тактика ворога, ну і з огляду на кількість артилерії навіть нові ландшафти з'являються на цій території. Тому, в принципі, підрозділ – це проблематика. Якщо підрозділ відійде на рік, весь підрозділ, а потім повернеться, куди повернеться? Якщо цей підрозділ правильно вкопався, подбав про свою безпеку, його замінив якийсь підрозділ, який менш якісно до цього відноситься, здали територію, які ну, розумієте, це складне питання.
Я розумію, але
Моє бачення таке, що має бути така кількість поповнення, щоб були можливі внутрішні ротації. Для тих бійців, які провоювали 3 роки, має бути вибір або піти на рік з правом відновитись на тій же посаді, або звільнитися в запас. Це має бути вибір бійця. І якщо в армії буде достатнє ставлення до цього бійця, достатнє матеріально-технічне забезпечення, плюс треба ще підвищити фінансово для рядових. Я згоден офіцерам, ну, перетерплять, хоча б рядовим, ті, хто воюють, набагато збільшити фінансове забезпечення. Можливо, будуть люди, які захочуть, ну, не знайдуть себе в мирному житті, захочуть повернутися.
для мотивації.
Так
Для
Пане Петре,
точно.
мотивації.
я всіх хочу сказати, що у нас, на жаль, залишається дуже мало часу, близько 6 хвилин. І давайте зараз підбивати підсумки. Говоримо ми сьогодні про проблеми у війську. Вони стали однозначно максимально помітними медійно під кінець року. І таке питання, напевно, всім, хто зараз з нами, якщо нічого не робити, що нас чекає в наступному році? Пане Вадиме, давайте вам зараз дам слово.
Я думаю, що ситуація загрозлива через силу супротивника і через певний, я би так сказав, управлінський хаос загалом. І я думаю, що якщо корінним чином не змінити відношення до, перше, до взаємодії всіх елементів, цивільних і військових, навести лад. І, до речі, один важливий елемент реформи, про який тут говорили, який дискутується, враховуючи зміну характеру бойових дій, як всі говорять експерти, дискутується питання, ну мається на увазі західні експерти, що Росія переводить систему корпусів І в Україні також це питання опрацьовується. Я не знаю, не фахівець в військовій справі, але точно заявляти про те, що ми про це думаємо, і думати про це кілька місяців, для мене це є незрозумілим з точки зору державного управління.
А це вже ви про реформу армії говорите, про створення так нових структур.
Да, це я про реформу армії. Тому я думаю, що передбачення характеру ведення бойових дій, правильна оцінка ресурсів мобілізаційного, матеріально-технічного планування, постановка відповідних цілей, щоб вони один одному відповідали. Тому що так просто заявити, що ми на кордони 91-го вийдемо там от-от-от-от, не маючи під це ні матеріальних, ні мобілізаційних ресурсів, це буде проблемою. Тому якщо ми не наведемо в цьому лад, то в наступному році ситуація буде погіршуватись.
Олеже, вам слово, будь ласка.
Однозначна позиція, що країна не може більше жити так, як вона жила. Якщо ми продовжимо робити все те саме, українська влада продовжить робити все те саме, я не хочу бути песимістом якимось, але нічого хорошого нас не чекає. На прикладі, той, про який ви говорили, я дозволю на цьому прикладі сказати свою позицію щодо змін. Питання демобілізації, питання сроків, про які ви тут говорили, це питання справедливості. І, безперечно, я як солдат-доброволець виступаю за це, я це підтримую, але я не можу підтримати оголення фронту. Тому очевидно, що для того, щоб відбулася демобілізація, заміна військових, має бути заміна. Має хтось піти в армію. Та? І тут ми дивимося на мотивацію людей. Те, про що я намагався сьогодні говорити весь вечір. Піднімати мотивування людей йти в армію. А це можливо виключно за принципом побудови соціально справедливої, підкреслюю, справедливої держави. І на завершення я скажу, якщо ми говоримо про справедливість, то вибачте, треба наповнювати ВПК шляхом збільшення оподаткування тим, хто намагається заробити на цій війні. Це прогресивне оподаткування, податки на розкіш. В ЛСЕК зараз новий податок на надприбутки в цивілізованих країнах Європи впроваджується. Олігархи у нас мають платити під час Великої війни, а не заробляти. Націоналізовувати стратегічні підприємства. Вибачте, тут теж енергогенеруючі підприємства, вони мають бути під контролем держави. Ну не може ДТЕК бути у Ахметова. Да? Це неспівмірні якісь речі в воюючій країні. І питання справедливості загальносуспільне, те, що найбільший тригер, я думаю, зі мною погодяться і всі глядачі, і всі присутні, це корупція. Ну, вибачте, за топ-корупцію у нас не можуть виходити під грошову заставу.
Олег, ви вже...
Це ті основоположні заходи, які б мала б зробити українська влада, якщо вона хоче щось змінити. Ми б наповнили ВПК, ми підняли мотивованість людей.
Дякую. Дякую. Анно, вам слово.
Війна повномасштабна щодня ставить нові виклики. Немає статики, коли те, що ми стикнулися в лютому, от давайте всі 3 роки будемо долати ті виклики. Вони вже геть інші. І технологічно ви самі бачите, як сильно змінюється поле бою. І Україна сьогодні одна з перших виробників безпілотників по своїй складності. Да? І Росія так само технологічно росте, тут ми не будемо ці речі заперечувати. Тому будь-яка війна тягне за собою зміни, хочемо ми цього чи ні, бо це запорука виживання. Хто не змінюється, той не виживає. Те, що є проблеми, безумовно є, і вони будуть наростати, тому що такий закон війни, чим довше вона триває, тим все складніше. І я тут не оптиміст, навіть якщо ми будемо щось робити, тому що війна, чим довше вона йде, тим більше ми будемо обговорювати ось такі проблеми.
Дякую, панове. Ми сьогодні говорили про проблеми війська. Їх дійсно дуже багато накопичилося під кінець року. Ми їх сьогодні перелічили від проблем управління до того, що військовослужбовці залишають службу, є проблеми з мобілізацією, з мотивацією. А, мабуть, головна така теза, яка прозвучала на цьому ефірі, вона полягає в тому, що військовослужбовці потребують справедливості і усвідомлення того, що мобілізація є справедливою. Мабуть, хай це буде таким ключовим висновком сьогоднішнього ефіру.
Ну а ми з Властою вам всім дякуємо. Це був новий відлік. До зустрічі вже у наступному році.